Так, у нас розпродаж таких от дуже класних портативних панелек. Зараз вийду вам на вулицю, покажу, як вона розкладається. Панелі є три типи: сто двадцять ват, двісті ват і триста ват. Вони портативні, вони коштують дорожче, ніж звичайні сонячні панелі, тому в домашніх умовах їх використовувати немає сенсу. Їх треба використовувати десь там на виїзді в польових умовах. Пішли розкладу. Так, розкладається вона, ось такі защіпи є. І потім вона у нас розкладається. Ззаді у неї ось такі є ножки. Тобто ми її розклали, і потім ми піднімаємо її на ножки. Ножки всі на ліпучках прибираємо. Ось там чином, таким чином панелька розкладається і виробляє вам електроенергію. Тут ще, що є цікаво, у неї ось тут є такий карманчик. Давайте я отак його відкрию. Тобто панель можна використовувати не тільки там з якимось пристроєм, там, з інвертором, з EcoFlow, а в неї ще отут є і роз'єми. Тобто ви можете зразу напряму свої прилади сюди включати. Бачите, Type-C у нас тут є і, звичайно, ю ес бі. Вже лампочка світиться, тобто енергія вже виробляється, і ви можете сюди свої прилади вже заряджати. Ось така компактна штукенція. В польових умовах, там, де потрібна вам вироботка електричної енергії, ви поставили і свої прилади заряджаєте. Як я вже сказав, три типи є: сто двадцять ват, двісті ват і триста ват. триста ват вже майже всі розібрали. В достатній кількості є сто двадцять ват і двісті ват. Тут є ось такі кільця. Якщо у вас там вітер, наприклад, то ви можете мотузками взяти і прив'язати до дерева, в ту сторону розтягнути, щоб панелі у вас не падали. І таким чином у будь-якій місцевості, там де є сонце, ви можете використовувати панелі і отримувати енергію для зарядки або для живлення ваших електронних пристроїв. Тут у нас гаманець, тут, тут у нас провід вкладений, розйом, який я вже показував, і є ще ось такі перехіднички, якими ви можете зробити перехід на той роз'єм для того приладу, який вам потрібно. Тут воно все вже в комплекті. Як я вже казав, зараз розпродаж. Бачите, панелька, ну, в складеному стані займає дуже мало місця. Кинули в багажник, в машину одна, дві. Якщо взяти такі дві по двісті ват, тобто чотириста ват, це вже досить велика потужність. Можна мобільні пристрої, ноутбуки, що завгодно заряджати абсолютно без питань. Звертайтеся, будь ласка, ще є в наявності.